Жителям Крижопільської громади тепер не обов'язково їхати у Вінницю, щоб зробити якісне обстеження внутрішніх органів. У Крижопільській окружній лікарні з'явилося нове ендоскопічне обладнання. Також в громаді допомагають постраждалим від насилля та підтримують тих, хто боронить Україну на фронті. Більше про життя громади розповість Євгеній Овсянніков.
Вчасно виявити причини болю в животі, анемії, ураження слизової оболонки та досліджувати пухлини тепер можна у Крижопільській окружній лікарні. Нещодавно тут з'явилося нове ендоскопічне обладнання.
Тут можна виконувати і ендоскопію, гастроскопію, і колоноскопію. Є тут ще така функція, як віртуальна хромоендоскопія, що не було в попередньому апараті.
Ми обслуговуємо в день п'ять-шість чоловік, або може бути дві колоноскопії, або п'ять гастроскопій. Ну, пацієнтам це вигідно, що не потрібно їхати у Вінницю, а можна пройти таке обстеження у нас.
На території лікарні також працює центр надання соціальних послуг. Тут допомагають людям, які постраждали від домашнього насильства.
Надавати послуги будемо постраждалим особам від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Фахівець соціальної роботи вивчає причини, які виникають в сім'ї. Далі ми надаємо послугу консультування. Якщо потрібно, ми залучаємо практичного психолога, який проводить індивідуальну консультацію, діагностику проводить. Далі за потреби, якщо потрібно людину влаштувати в якийсь більш спеціалізований заклад, тобто на три місяці або на шість місяців, ми допомагаємо, даємо направлення і влаштовуємо людину в даний заклад.
Допомагає Крижопільська громада і військовим. Так, на комунальному підприємстві «Крижопільводоканал» монтують мобільну лазню, яку відправлять на фронт.
Одна із громад, Крижопільська громада, доєдналась до проекту нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, саме проект по виготовленню лазень мобільних для наших Збройних сил, для наших військових. Передали черговий автомобіль. Завжди працюємо разом в координації з гуманітарним штабом. Зараз він поїде виконувати завдання. Для хлопців важливо підтримка наша, людей. Тому що кожен робить, виконує свої завдання, їхнє завдання – захист, наше завдання – їхня підтримка. Що ми і робимо.
Крижопільська громада продовжує розвивати медицину та підтримувати військових. Зокрема, у центрі надання соціальних послуг планують надавати психологічну допомогу військовим. Євгеній Овсянніков, Юлія Василькова, телеканал «Вінниччина».